5 фактів про панічні атаки, і додивившись це відео до кінця, ви дізнаєтеся, як цьому можна запобігти. Перше, це панічна атака не є шкідливою для здоров'я і не наносить ніякої загрози вашому життю і стану. Друге, це те, що є певні фізичні симптоми. Під час панічної атаки ви можете відчувати підвищену тривожність, пітливість, підвищене серцебиття, може відбуватися відчуття певного болю в тілі, тахікардія тощо. Це все нормально, це все є ознаками панічних атак. Третій факт. Панічна атака не є ознакою божевілля. Четверте, це те, що лікування панічних атак можливо. Ви можете звернутися за кваліфікованою допомогою до психотерапевта в будь-якому, в принципі, напрямку психотерапії. Також ви можете отримати медикаментозну підтримку у лікаря-психіатра. І п'яте, це якраз те, що панічним атакам можна запобігти. Потрібно дотримуватися здорового способу життя, мати гарний сон, слідкувати за гігієною сну, робити регулярні фізичні вправи. Також дуже ефективним є медитації, релаксації, здоровий відпочинок і регуляція свого графіку робочого, щоб ваші години не перевищували норму.